Радий вітати вас на своєму YouTube-каналі «Футбол від Остапчука», на який я запрошую, хто ще не підписався, підписуватися. Сьогоднішня моя тема – це матч останнього туру Української прем'єр-ліги сезону дві тисячі двадцять четвертого — двадцять п'ятого років між аутсайдерами Ворсклою з Полтави і Інгульцем з Петрова. Ви знаєте, я багато років вже дивлюсь футбол, більше сорока років, і ну, те, що вчора відбувалося у матчі Інгулець-Ворскла, мене, я б сказав, так шокувало. А саме дії львівського арбітра Олександра Шандора. Я розумію, що Інгулець, команда йшла на виліт, і, можливо, Шандор хотів допомогти Інгульцеві уникнути прямого виліту з української прем'єр-ліги. Я все розумію, але щоб так нагло вбивати суперників, ну це, вибачте мені, на мою думку, це просто таке суддівство повинно розглядатися на комітеті арбітрів і прийняти рішення. На мою думку, Шандор повинен бути покараний за таке відношення до своєї роботи. Якщо хтось буде казати, ти не правий, ти щось не так кажеш, я наведу три приклади, а ви подивіться відео і самі робіть висновки, правий я чи ні. Отже, перший приклад. Перший гол, ну і звичайно там рахунок був один один, і перший останній гол Інгульця в цьому матчі. Коли гравець Інгульця забиває гол, перед тим м'яч вдарається в руку гравця Інгульця. І це на відео чітко видно, що м'яч іде в руку, а тоді відскакує до іншого гравця Інгульця. Я вже прізвище так не пам'ятаю, називати не буду, знаю, що в руку м'яч попав гравцю на прізвище Кисленко. І гравець Інгульця забиває у ворота Ворскли. Суддя гол зараховує. Хоча цей гол він не повинен був зараховувати. Така моя думка. Але на цьому пригоди Олександра Шандора не закінчились. Проходить трохи часу ближче до кінця. Іде атака Ворскли, в якій гравець Ворскли Кане забиває гол у ворота Інгульця. Цей гол, це був би другий гол, і тоді рахунок став би два один на користь Ворскли, і у Інгульця не було б ніяких шансів. Але арбітр Шандор, арбітр на варі Дмитро Панчишин дивляться дуже довго цей епізод, і навіть Шандор сам підходить до монітору для того, щоб подивитися, що там було. Знайти там положення поза грою. І якщо дивитись відеоповтор, то це положення, воно було у гравця Ворскли. Але є одне але. Перед тим, як м'яч потрапив до гравця Ворскли, він торкнувся гравця Інгульця, змінив траєкторію і тоді потрапив до гравця Ворскли. Тобто мається на увазі, що перш ніж потрапив до гравця Ворскли, він торкнувся гравця Інгульця, а саме це відміняє якраз офсайд. І на відео чітко видно, що м'яч міняє траєкторію польоту. Але судді чомусь цього не замітили. Зафіксували офсайд і відмінили гол Ворскли, який, я вважаю, був забитий чисто. Ось така моя думка. Як ви маєте іншу думку, пишіть в коментарях, я буду радий з вами поспілкуватись на цю тему. І нарешті останній епізод в цьому матчі, який заслуговує на увагу з боку арбітражу. Це вже наприкінці матчу гравець Ворскли іде у штраф... штрафному майданчику Інгульця з м'ячем і його збиває гравець Інгульця. Але в цьому епізоді суддя боковий десь побачив положення поза грою. Дивно, правда? Чому так? Це був би пенальті, призначений у ворота Інгульця. І е, не факт, щоб Ворскла його забила, тому що воротар Інгульця Паламарчук немало пенальті взяв в цьому сезоні. Але суддя навіть і не посмів його поставити. Ось так, друзі, така ситуація була в цьому матчі. Матч завершився один один. Інгулець вилетів напряму з прем'єр-ліги. Ворскла буде грати в перехідних матчах з командою першої ліги, з якою ще поки невідомо, поки я, на той час, поки я записую це відео. Але я веду до того, що арбітр зі Львова Олександр Шандор з відомої династії Шандорів, на мою думку, відверто хотів допомогти Інгульцю уникнути вильоту з прем'єр-ліги. Тому що так, як він судив разом з арбітром Дмитром Панчишином, який був на варі, ну, це суддівство я б назвав в один бік. Давно я вже таких матчів не бачив, щоб судді так відверто допомагали одні і вбивали іншу команду. Я не є вболівальником ні Інгульця, я не є ні вболівальником Ворскли. Я дивлюся як нейтральний вболівальник українського футболу на цю ситуацію. І вважаю, що такі ганебні явища не повинні бути в українському футболі, як би там не було. А яка ваша думка з цього приводу? Пишіть в коментарях, хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. Буду радий спілкуванню, зустрічі з вами. До побачення, до нових зустрічей.